У Рівному мотоцикл влетів у автомобіль правоохоронців. Після цього ще й зіштовхнувся з «Мерседесом Віто». Внаслідок подвійного зіткнення транспортних засобів найбільше дісталося мотоциклісту. Автопригода сталася на перехресті вулиць Поповича, Лікарняна, Дворецька.
21-річний водій мотоцикла «Кавасакі» не врахував безпечної швидкості руху, також він не врахував безпечної дистанції, допустив наїзд на автомобіль ГАЗ, який здійснював поворот вліво. По інерції мотоцикл також допустив наїзд на «Мерседес», який стояв в попутньому напрямку.
У автомобілі ГАЗ їхали правоохоронці, прямували у слідчий ізолятор, щоб забрати звідти підозрюваного у злочині та відвести його на засідання у суд. Втім, через автопригоду до місця призначення не дістались. Мотоцикл опинився зажатим між двома транспортними засобами. Його водій, а це 21-річний здолбунівчанин, отримав перелом стегна і госпіталізований у травматологічне відділення Центральної міської лікарні. Інші учасники автопригоди не постраждали.